Ті, хто в Києві тут знаходиться, то вони просто у них війна закінчилась вже, їм це не потрібно. Хоча б раз з'їздили туди, то, я думаю, настрій би помінявся.
Обстріл почався, ми перегружені і не знаємо, куди їхати. І очередний мост теж взорваний.
Ви доказуєте то, що ми всі свої. Тому ми дякуємо. Дякуємо.
Бажання. Бажання допомогти. Це саме, саме велике, що може бути рушійною силою для людини, людини, яка каже, що вона хоче бути волонтером.
Що навколо є люди, яким ти можеш допомогти. Для цього навіть не треба йти в волонтерський центр, і щоб тобі сказали, от, треба піти туди і допомогти тому. І в нас в кожного в під'їзді є старенька бабуся чи переселенці, які приїхали, в них нічого нема, крім однієї сумки. Навколо таких людей багато. Якщо ти хочеш, ти їх бачиш, і ти відповідно до своїх можливостей можеш чимось допомогти.
Це допомога по силі. От хтось що може, те і робить. Чим може, тим і допомагає.
Тільки за цим World Food Program це ми роздали за літо триста сорок тонн в О Т Г нашому. А з Макдональдсом і з усіма його допомогами, наборами, складами, логістичними центрами в Одесі, в Дніпрі, в Требухові, в усіх, то десь близько шестисот.
Я тільки хотіла сказати, що більше шестисот тонн.
Це шістсот і триста сорок, це дуже багато.
Да, пройшло через наші руки, самі шоковані.
Дуже багато, і це тисячі людей, переселенців, військові, це, ну, дуже великі, великі об'єми.
Це Саша. Да, це в нас це чоловік-легенда. Це чоловік ще з великої літери. Займався ребятами, збирав е, волонтерів, які робили окопи повністю по всьому периметру окружної дороги. Скромний, неймовірно. Допитатися нічого не можна, але ви йому щось спитайте.
Чесно скажу, я кайфую тим, чим я займаюся. Люди, з якими я познайомився в цьому русі, дуже віддані. Мар'яна, Наталія, Саша Кирій, Андрій Бурий. Це люди, які просто віддавалися на, на сто.
Бурий Андрій. В мирному житті займалися виробництвом меблів, от, і продажем м'яких меблів. В волонтерській діяльності, ну, це безпосередньо накопичення, перевезення і роздача, видача. Всі були вмотивовані, всі були готові морально, готові фізично, готові матеріально до того, щоб добувати і віддавати.
Волонтером вже не, не чекаєш якоїсь точки відправної і все, от ти волонтер. Ні. Ти допомагаєш своєму сусіду, який переселенець там орендує, або ще щось робиш.
Можна я буду як Сашко Тонін? Я, я чоловік дружини.
До двадцять четвертого лютого ми займалися, ну, у нас кілька напрямків бізнесу, це вантажні перевезення, сільськогосподарські роботи і роздрібна торгівля, це в дружини був магазин. Коли відбулася агресія, всі бізнеси ми просто закрили, все, поїхали. Ну, там в окупованій території це робити, ну, я не, я не бачу смислу.
Ми ще місяць були з початку війни, були вдома. А ми ще зустрічали е, людей, які виїхали з Маріуполя. Ну, хто їхав, хто пішки йшов, по берегу люди йшли.
Евакуація була.
Евакуація була. Вони селилися у нас у місті. З продуктами було дуже важко, тому що продуктів в магазині не було. А ми приносили з дому, ну, збирали, що було можливо. Десь другого, третього квітня ми вже зрозуміли, що неможливо залишатися, тому ми вирішили виїжджати.
Все закрили і поїхали.
Закрили і поїхали. Проїхали ми десь, ну, сімнадцять блокпостів, які ми, рашистських, які ми порахували, якщо не збилося. Можливо, їх було більше. По окупованій території десь сто шістдесят ми проїхали. Ми навіть не знаємо, куди ми їдемо. Ми знаємо, що ми просто виїжджаємо з окупованої території. А що далі? Ну, це... Взагалі-то ми виїжджали, думали, ну, може, місяць-два, ну, може, щось урегулюється.
Ну,
Ну,
ну і так, так трапилося, що ми приїхали з Мар'яною, ми познайомились от бі-, прямо біля складу.
ми з Мар'яною познайомились. Запропонували.
От, добрий день, да, добрий день, здравствуйте, здравствуйте. А ми можемо чимось допомогти? Можемо. Ну і от воно так зачепилося, пішло, пішло, пішло.
Дуже приємно, що на прикладі нашої роботи до нас долучились люди з вимушених переселенців. Вони прийшли до нас, побули з нами і сказали, що хочуть бути одним із нас.
Після того інтенсиву, який був у нас вдома, попавши в ту ситуацію, коли в тебе нема, ну, роботи, зайнятості як такової немає, ну, тобі, тобі фізіологічно, психологічно потрібно чим, чимось займатися.
Є люди, які прийшли з бізнесу, хтось прийшов з звичайної роботи.
До війни, знаєте, як був такий, такий простий графік. Ми люди віруючі, в нас сім'я, робота, церква. А коли в твоє життя прийшов Бог, ти зрозумів, що не тільки ти потребуєш брати, але в тебе є ще можливість давати. Оце відчуття потреби допомагати ближньому, воно і зараз переросло в цю діяльність волонтерську.
Мене звати Анастасія. До війни я працювала в авіакомпанії пілотом. Якраз перед війною в чоловіка була відпустка, і ми трохи поїхали під Це кордон з Молдовою. І ну, нас війна застала там. Швиденько зібрались і поїхали назад, тому що ну, рішення було, воно навіть не обговорювалось, ми їхали додому. Чоловік нас записав обох в списки до тероборони. Ми могли б з дронами працювати, ну і взагалі. Але мені сказали, що ні, потрібно саме з досвідом пілот дрона, і як би тоді поки що не треба. Ну і я запитала, чи можна взагалі чимось ще допомогти. Кажу, у нас там є машина, ми тут на місці, ми можемо щось відвести, привезти, щось якось чимось допомогти. І сказали, да, приїжджайте. Наступного дня я приїхала і вже все. Так і почалося.
Дмитрієва Антоніна Миколаївна. В звичайному житті я ФОП. У нас є свій магазин, магазин рибалки. Так співпало, що я до війни, я була волонтером по тваринам. І в цій організації я також залишилася в цьому напрямку допомагати тваринам. Ну, не, не без того, ми допомагали і людям тут по Борисполю, і стареньким, і ті, хто залишилися. Я волонтерством займаюся вже, мабуть, більше семи-вісьми років. Я в цьому і залишилась, тому що я знаю дуже хорошо цю справу.
Я теж робив те, що міг, але, мабуть, вони зробили, ну, набагато більше. Ну, я перший раз просто бачу таких людей, які віддаються іменно так для інших.
Ти потрібен. От саме в такі часи, які зараз у нас в нашій країні. От відчуття того, що щось без тебе не зробиться. Ти хоч якась така маленька людинка, але якусь свою таку крапельку в це обще діло ти вносиш. Сьогодні запалив чиєсь серце, сьогодні сказав добре слово, сьогодні когось підняв емоційно. От. Ну, от, от такого плану. І це надихає навіть кожного дня.
Дуже підбадьорює те, що ти бачиш результат безпосередньо. І, в принципі, цього достатньо.
Якби можна було за дякую жити, от питаєшся дякую, от мені більше нічого не потрібно. Мені сказали дякую, все, я на сьомому небі від щастя.
З перших днів, коли прилетіло і по всій Україні, ну, з двадцять четвертого лютого, стояло перше питання – це вберегти сім'ю. Коли вони були в безпечному місці, от тоді сів свого буса, і він практично не глох.
Постійно, кожен день зранку до вечора, до пізнього вечора, і в комендантські години, і в загальні комендантські дні, вихідні, ті, які робилися по Київській області, машина постійно не, не виключалася. Мабуть, це була якась розрада на початку, да? Там голова не думала про якісь дурні думки, там не хотілося про щось погане думати, да? От голова була зайнята.
Прийшов зразу з перших днів у волонтери і почав. А є з чим, є бус, є грузова машина. Були запроси з Харкова, Льоша Харків Хелп. Ми познайомились з ним через теж волонтера, який копав окопи, і були запроси. Ми спочатку щось раз попробували, потім спитали, що ще треба. Він каже, що у нас все їде з-за кордону запечатане, ну, типу, питання є, нам не вистачає вітамін. Ми беремо машину, вскриваємо, по людях дзвонимо, шукаємо склади, знайшли яблука, айву, гранати. І це все звозили сюди, а потім відправляли це все на Харків. І там, ну, була потреба, мали щось робити.
двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого лютого одразу почали думати, що ж їм, як, як їм допомогти. Ну, та які коштів всіх не було, не це. Ми написали пост. І люди відізвалися на наше прохання, ми, нам допомогли грошима. Ми викупали все, де бачили. Всі, всі корма, ми по епіцентрах, по всіх магазинах, які працювали, все, що можна було викупити, ми все повикупали. Ми викупили більше сімсот кілограм м'яса. Ми знайшли морозильну камеру, нам допомогли, теж люди дали, то що не було де ховати, де це все зберігати. Домовлялися з магазинами, де які терміни заходи скінчалися, де, де що, ми забирали це все, все каші, все, що можна було. Нам люди передавали, дзвонили, ми під'їжджали, забирали, все. Ну, і от з, усім, з усіма а, ліки теж збирали, навіть отак чуть-чуть, от перекисі то і все, ну люди йшли, це з, з великим серцем, все, ну беріть, беріть, все для тварин.
Да, хто, хто що давав там. Хто ліки, хто корма, хто бінтов якісь там.
Ми не, одразу, я навіть не думала, що так відгукнуться.
Всі дружно працювали над тим, щоб якомога більше зібрати продуктів, зібрати речей якихось різ-, різного плана і для військових, і для цивільних. Активно те все возили, накопичували, і коли вже, власне, було що роздавати, почали роздавати так само людям. Роздавали тут на місці, роздавали, багато вивозили по навколишнім селам, які були деокуповані. Багато вивозили в Краматорськ, Славянськ, Бахмут. Неодноразово були в Харкові, Чернігів. Одразу після деокупації нас зібралося одинадцять машин. І це все було доставлено тим безпосередньо, кому була потреба в тому всьому.
Як і до війни, в принципі, займались волонтерством років двадцять останніх різними напрямками. Звичайно, під час війни воно все переключилося на допомогу військовим, і пізніше трохи це допомога деокуповані, звільнені території, які, звичайно, жили в жахливих умовах.
Без комунальних послуг, не завозились продукти харчування. Ну і, звичайно, після деокупації перше, що хочеться, це повести людям якусь допомогу, допомогти, щоб вони не, не відчували себе кинутими і хоч якось їм допомогти.
Ми дякуємо від імені всіх бахмучан. Ми, знаєте як? От ви свої, ви доказуєте то, що ми всі свої. І оце просто, знаєте, як доказ, доказ, оце доказ, доказ, хліб. Знаєте, чужим хліба не возять. А хліб возять тільки своїм, рідним. Розумієте?
На той момент була потреба в організації дитячого відділу, бо було дуже багато вантажів саме дитяче харчування, дитяча гігієна, і людини на тому напрямку не було, тому мене поставили туди, ну і я швиденько почала організовувати якось це все, щоб можна було до всього дістати, щоб знати, скільки в нас чого. Ну і видачі. В мене було дуже багато видач на день, десь по сто, по сто людей.
Люди виїхали, а батьки залишились. І в основному це вікова категорія сімдесят-сімдесят п'ять плюс. Вони потребують уваги і спілкування. Їм важ-, настільки важливо ці продукти, які ти їм надаєш, настільки ж спілкування. Вони відчувають, що хоч і йде війна, але вони не покинуті, хтось думає про них, і їм оці життєві їхні обставини уже в душі ну, трішки легше не називати бідою.
Гуртуючись, можна багато чого змінювати не тільки у війну. Це можна було робити до цього, але чомусь у нас люди тільки коли припікає, вони беруться за голову. І це, ну, прикро, але вже як є.
Ви знаєте, до війни я трохи думав, що ми зовсім інші. А під час війни, коли ти даєш клич, е- і люди сходяться і роблять, допомагають, і хто чим може.
Приємно, коли є однодумці. І зараз в нашій команді сформована якісна серцевина, якісні люди. Тобто люди, які дійсно розуміють, що вони роблять.
Да, да, да. Ми всі разом. Надо машину загрузити там сьогодні, поїхати там на Харків там, да, чи на Ізюм. Все, ми всі стали, швидко позагружали, швидко все розподілили, все зробили. Не встигаю я там кудись поїхати, я телефоную, можете мене підмінити, треба туди-то відвезти там корм чи ще щось. Все, мене підмінили, відвезли.
Об'єднує нас одна ціль – це бути там, де критично необхідно. Перестали вже боятися, перестали хвилюватися. Ну, власне, звиклися, це трішечки ненормально, але ну, вже звикли до перевантажень, звикли до навантажень, <laughs> до того, що постійно треба якісь вирішувати нагальні питання, звикли не відпочивати, але приємно від того, що ми всі разом працюємо на, задля нашої перемоги.
Поки що нема бажання Опускати руки і сідати просто на стільчику і чекати, коли ж хтось, хтось за нас це зробить. Ну, хочеться бути активним, хочеться бути учасником того всього і дійсно робити щось на благо того, щоб перемога пришвидшилася.
Всі люди дорослі, всі розуміють, що ми робимо і для чого ми це робимо. У всіх ціль перемога і допомогти військовим, і цивільним людям.
Підтримувати, будь-чим підтримувати, адже підтримка – це, це є сила. Якщо допомагати, однозначно допомагати, не зупинятися.
Тримаємося. Нам треба зараз більше самовпевненості. І все буде Україна. Інакше просто не може бути. А орда, орда, вони, вони приходили і уходили. Завжди получали трінди і уходили. Тобто тут буде те саме. Інакшого просто не може.
У нас нація така, що вона вже сама по собі, вони не здаються. Це головний, мабуть, меседж. Не зупиняться, не здаватися, не опускати руки.
Ми ніколи не здаємося. От як я кажу, я клята українка, я не, не, не здамся ніколи, до останнього буду.
Мир прийде. Мир буде по всій Україні. І це відчуття дає наснаги жити.
Ми зараз маємо потребу в тому, щоб ми мали стабільну допомогу, яку можемо далі передавати, тому що ми маємо багато колег, які вже і в Донецькій області, і в Луганській, ну, тобто по всіх гарячих таких місцях, Херсонській. Ось колег-волонтерів, де ми можемо відправляти швиденько, мобільно щось надавати, вони знають, як довести в самі такі точки. Дійшли вже до того, що фінансовий саме ресурс ми вичерпали свій особистий в районі чотириста доларів. Обходиться кожна поїздка, просто на пальне. І ми підійшли до того, що ми стали мати таку потребу. І розуміємо, що це мають бути якісь гранти, це має бути людина, яка обізнана в цих речах, яка може з цим нам допомогти. Власне, нам це дуже потрібно.
Так, або якісь європейські організації. Зараз теж пройшов такий, як час хайпу, що всі всім помагали, все слали.
Угу.
От якраз от такі люди, які як місточками будуть між одними і іншими.
Угу.
Бо в нас є досвід, у нас є величезний досвід допомоги і одним, іншим, третім, величезні міжнародні організації, з якими співпрацювали, звіти, фото.
Практика. Так. Так.
Ну, багато всього є, і ми і робимо, і це і будемо робити. Але, звичайно, з підтримкою на постійній основі це воно було б, ти можеш планувати конкретно, з цією організацією ти везеш продуктові набори, з цими ти можеш провести генератори, а з цими оце. І тоді ідеально, ти привозиш все, що людям потрібно. Звичайно, це <laughs> було б в ідеалі.
Так, потребуємо цього.